Величезний привіт у Сільпо. Я вас запрошую на перегляд. Це друга частина акцій в магазині Сільпо. Перша вже є на каналі. Давайте подивимося, що в цінотижиках. А, ціни на м'ясо, на рибу, на овочі, на фрукти. А в першій частині, кому цікаво, можете подивитися, в кінці буде посилання. Ну, зараз друга частина, подивимось на цінотижики, що в акції. Я хочу сказати, що це ще хороша ціна на плавлені сирочки. Молочна гільдія вершковий по тринадцять гривень. Сосиски самобранка європейські, перший сорт тринадцять сорок за сто грамів. Самобранка, сосиски, е, сардельки соковиті, ціна за сто грамів п'ятнадцять сорок. Ковбаса копчено запечена, ось така цікава, не бачив ще такого. А, вона зараз за триста грамів дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І давайте подивимося, що в цінотижиках. Кава Якобс Голд в зернах, кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кава а, Кронк Якобс, пакування чотириста грамів двісті дев'яносто дев'ять. Кава Монарх Якобс Інтенс двісті вісімдесят дев'ять. В цінотижиках Мілка молочний пористий п'ятдесят шість гривень. Шоколад Вері Пері сто грамів тридцять сім гривень. Батончик Кіткат тридцять шість. Холси по чотирнадцять гривень і батончики Нац, це великі шістдесят грамів, по тридцять вісім гривень. Амбасадор Крема Голд триста грамів пакування триста сорок дев'ять. Так, і тут ще є ось така Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут я ще знайшов Nescafe Gold сто шістдесят п'ять грамів двісті двадцять чотири. Чупси, е, чупси, чупси, чіпчі зі смаком краба хвилясті люкс сто двадцять грамів сорок п'ять гривень. В цінотижиках ось такі цукерочки сто сорок дев'ять гривень, трюфель. Хто полюбляє тофі сто п'ятдесят грамів сто тридцять дев'ять гривень. Найдешевша мілка сто десять грамів сто дев'ятнадцять гривень. Цукерки Світоч сто дев'яносто шість грамів сто жари сто тридцять дев'ять. Так, цінотижики, оливки зелені, фаршировані з лимоном двісті дев'яносто грамів п'ятдесят дві гривні. Оливки чорні, цілі триста грамів п'ятдесят гривень.
Грибочки якісь на меко мариновані п'ятсот грамів, сто тридцять чотири гривні. І ось такі гриби шиїтакі п'ятсот грамів по сто дев'ятнадцять гривень. Огірочки від премія шістсот вісімдесят грамів, шістдесят гривень. Це ще дуже хороша ціна, враховуючи те, що скільки коштує банка. І ананаси вісімдесят п'ять гривень, п'ятсот шістдесят грамів. Шматочки у легкому сиропі. А далі буде майонез, дуже багато майонезу. Олком Провансаль, подушечка двісті грамів, ціна двадцять гривень. Повна чаша, майонез класичний триста сорок грамів, тридцять дві гривні. Має смак оливковий майонез Провансаль двісті сімдесят грамів, тридцять дві гривні. Національні українські традиції. Майонез столовий триста грамів, сорок шість гривень. І майонез Оліс столовий, пакування п'ятсот шістдесят грамів, ціна п'ятдесят вісім гривень. Горошок премія зелений чотириста шістдесят грамів, сорок гривень. Верес горошок зелений чотириста двадцять грамів, сорок п'ять. Кукурудза цукрова триста сорок грамів, сорок три гривні верес. Горошок зелений чотириста двадцять грамів, повна чаша тридцять п'ять гривень. Та кукурудза тридцять п'ять гривень. Соус повна чаша український, а, так, чотириста вісімдесят п'ять грамів. Ціна його, зараз я знайду, ось знайшов ціну сорок гривень. Томати премія цілі очищені чотириста грамів, шістдесят. А, це така порційна паста томатна по п'ятнадцять гривень, сімдесят грамів. Барні для дітей по шістдесят дві гривні, це враховуючи зі знижкою, смаки в асортименті. Хлібці рисові сто тридцять грамів по тридцять гривень. Сушка малюточка по триста, триста сорок грамів тридцять гривень. Суміш горіхово-фруктова, цукати сто п'ятдесят грамів сорок п'ять гривень. Арахіс триста грамів шістдесят гривень. Банани чіпси двісті грамів шістдесят гривень. І чорнослив двісті грамів дев'яносто гривень. В цінотижиках сухий сніданок Несквік шістдесят а, гривень двісті грамів. І є ще лайн також по шістдесят гривень. Є імбир до суші вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Водорості сімдесят гривень. Ось таке печиво по шістдесят дві гривні від Millennium. Шоколад Ведель по п'ятдесят вісім гривень.
Також цієї фірми Ведель а, пташине молоко, а, ваніль, чорний шоколад триста сорок грамів сто п'ятдесят дев'ять. І чорний шоколад сто шістдесят дев'ять. Якобс Голд, пакування двісті п'ятдесят грамів, ціна сто шістдесят дев'ять. Чорна карта Голд п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Форт це великий чотириста п'ятдесят грамів, а ціна двісті вісімдесят дев'ять. Хто полюбляє лавацу еспресо триста сорок чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. Трипільське сонце двадцять пакетів, чорний чай двадцять дві гривні. Дуже хороші ціни, зверніть увагу. Зелений чай, а крупнолистовий вісімдесят грамів, Трипільське сонце, ціна тридцять одна гривня. Також є пакетований Ліптон зелений, двадцять п'ять пакетів, лише тридцять дев'ять гривень. Tea Moments пакетики фруктові, двадцять чотири штуки, п'ятдесят шість п'ятдесят. І Батік, а це чорний, крупнолистовий, а ціна шістдесят дві гривні, вісімдесят п'ять грамів. Хороша, гарна гречка, це премія. А, цілий кілограм тридцять п'ять гривень. Давайте подивимось, а, ціну на олію зараз. Що ще тут з хорошою знижкою, з червоним цінником? А я ж вам хочу показати самі найкращі знижки. Так, тут вже нічого немає. І макарони, давайте подивимось. Ось, а, ля паста сорок гривень, вона завжди в акції по сорок гривень, це на неї хороша ціна, чотириста грамів. Є мушлі від повна чаша, цілий кілограм за тридцять одну п'ятдесят. І також для пасти я ще знайшов спагетті, пакування також чотириста грамів і ціна сорок гривень. Деколи хочеться хімії. Давайте подивимось так, ціну на олію. А тут що у нас? Тут чай. Чорний базилюр, двадцять п'ять пакетів по п'ятдесят гривень. Ось такий ніколи не пив, двадцять п'ять пакетів, шістдесят гривень. Так, олія найдешевша в Сільпо, це, мабуть, повна чаша, да. Їхня олія, вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Нічого, на жаль, більше а, зі знижками немає. Ні, ще я знайшов якусь ось таку. шістдесят дев'ять гривень. Ну, не можна сказати, що акція. І я не знаю, що це за олія, Саня. Хто вже використовував, хто купував, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. вісімсот п'ятдесят грамів. Швиденьку каву подивимось. Starbucks, ось така кава по двісті п'ятдесят дев'ять, двісті грамів. Тут є різні-різні аромати з різними смаками, добавками.
Нескафе Голд у склі двісті дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять грамів. Так, це, здається, їхня кава, якщо я не помиляюсь, Сільпо розчинна. п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Не знаю, як за смаком, але за ціною хороша. Ну і за вагою також. Знижка сорок відсотків на каву Льор двісті грамів, двісті дев'ятнадцять гривень. Якобс Кронат Голд двісті п'ятдесят грамів, сто дев'яносто дев'ять. Так, вибачаюсь, цінник, а, неправильно кава ось так має стояти все ось. Льор, це кава Льор сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Теж знижка непогана. А, ці капсули Dolce Gusto двісті тридцять дев'ять гривень і навіть зі знижкою сорок відсотків також двісті тридцять дев'ять гривень. Недешево. Моя машинка кавова стоїть, вже пилом припала, треба її повитирати. Хілвей фруктовий сто грамів сімдесят гривень. Також є Хілвей фруктовий пакетований двадцять п'ять пакетів, ціна п'ятдесят гривень. А це новинка Грейс, трав'яний чай. А тут скільки пакетів? двадцять п'ять. двадцять п'ять пакетів, п'ятдесят гривень. І є ще чорний з ароматом бергамоту. Бачу, розкупили оцей трав'яний. І з ароматом бергамоту також Грейс, двадцять п'ять пакетів, п'ятдесят гривень. Змінили упаковку Грейс, ще є вишня. Хто полюбляє пірамідки Tea Moments, двадцять пірамідок по сорок гривень. Ось такі фруктові п'ятдесят п'ять. Чай чорний Шелтон пакетований, дуже міцний, двадцять п'ять пакетів, шістдесят п'ять гривень. І хто полюбляє з бергамотом, також двадцять п'ять пакетів, шістдесят гривень, дуже міцний, хороший. Дуже так гарно, презентабельно подарувати такий шоколад. Тут є дуже багато а, смаків від Millennium, а, плитка дев'яносто шість а, гривень, сто грамів. Тут йде і малина, а, і є чорний шоколад з фундуком, журавлина, вишня, тобто їх дуже-дуже дуже багато. Є молочні з кріспами, а, ну, ви зрозуміли. Якщо б у мене не було в хаті шоколаду, я б купив би зі знижкою п'ятдесят відсотків якийсь ненашинський шоколад. Швейцарія, чорний шоколад, сімдесят п'ять гривень. Ой, дивіться, Ritter Sport вже вийшов з ось цими е, шоколадками, цукерками кольоровими. <laughs> Це також німецький смачний шоколад, тут багато начинок у ньому різних, по п'ятдесят гривень.
Студентська подорожчала сто двадцять чотири гривні, це враховуючи зі знижкою. М-м, ця дуже смачна, дуже смачна, молочна. Ну, але ви врахуйте, що е, тут плитка сто сімдесят грамів. Шоколад від Ведель, дев'яносто грамів плитка, п'ятдесят п'ять гривень. І можна придбати ось таку велику, також Ведель, майже триста грамів, сто сорок дев'ять гривень, багато різних смаків. Печиво від Біскоті чотириста грамів, п'ятдесят гривень. Печиво Орео, начинка є полунична і звичайна, по тридцять гривень. Давайте подивимось, що для пухнастиків. Клуб чотири лапи по чотирнадцять гривень. Трішки дешевше Фріскес, ціна в акції дванадцять гривень. Також можна придбати Віскас чотирнадцять гривень, пауч-пакет. Гурме Голд двадцять три гривні. А Шеба пауч-пакет найдорожчий, там більше натуральних інгредієнтів, а тому він дорожчий, двадцять гривень. А паштет для стерилізованих котів сто грамів двадцять шість гривень. двадцять вісім гривень паштет з рибою. Сухий корм а, Purina One вісімсот грамів двісті дев'ятнадцять. Сухий корм Optimeal вісімсот грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Є різні різні смаки. Ласощі для собак тридцять п'ять гривень. Рукав для запікання Файно п'ять метрів сорок дві гривні. Я вже сам навіть переконався, що краще заплатити там на п'ять гривень дорожче, але взяти хорошу якість. Пергамент п'ять метрів Фрекенбок двадцять гривень. Не знаю, як він працює, але ціна на нього хороша. Ось такий зливний <laughs> освіжувач, дезінфектор. тридцять дев'ять гривень. Ома Ейр. І ще є лаванда, також тридцять дев'ять гривень. Плямовивідник Велс чотириста п'ятдесят грамів. Можна використовувати у пральній машині для ручного прання також шістдесят шість гривень. Капсули для прання Wash and Free універсальні одинадцять штук сто чотирнадцять гривень. Капсули для прання ProWash універсальні, пакування десять штук сімдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Grünwald, новинка бачу, дванадцять капсул. Вони йдуть ще навіть з кондиціонером. Для автомат машин дванадцять штук дев'яносто гривень. І я ще знайшов ось такі Grünwald, універсальні. Також дев'яносто гривень, дванадцять штук.
Спробуйте синє гліцеринове мило Дуру, воно вам обов'язково, я сподіваюся, що вам сподобається. сто п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. От зараз можна придбати з такою знижкою Дуру гліцеринове. Тут два великі шматочки мила, алоє вера. Дуже круто пахне, шістдесят п'ять гривень. І також можна ще ось таку магнолію придбати. Да? Чи що це у нас? Квітковий. Також два штучки. Одне мило вагою сто тридцять п'ять грамів, шістдесят п'ять гривень за два, дві штуки. Зубна паста Complete Max Формула шістдесят гривень сто мілілітрів. Дезодоранти спрей чоловічий Арко сімдесят дві гривні. Серветки паперові одношарові білі, повна чаша по дванадцять гривень. Хустинки паперові сто п'ятдесят штук двошарові в коробці по тридцять дев'ять гривень. До речі, можна обрати будь-яку коробку за кольором, яка вам подобається. Саме головне, ми з вами забули туалетний папір. В акції туалетного паперу, щоб така дійсно була хороша доступна ціна, щось я не бачу. А, ну от, вісім рулонів, і то так. А він двошаровий чи трьохшаровий? Не бачу. Триша... А, тришаровий, да. Добре, сто сорок чотири гривні тришаровий. Так, ось бачу, щось тут вже. Тут скільки у нас? Також вісім штук, сто тридцять дев'ять гривень тришаровий від премія з ароматом лаванди. І акційне щось все одно розбирали, розкупили. Нехай у вас буде добрий, хороший настрій, нехай у вас все буде гаразд. Хочу вам побажати. Скоро зустрінемось вже з вами у наступних відео. Сподіваюсь, у вас все гаразд. На все добре.